Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів нагадати, що вже сьогодні буде огляд оцих сапогів для собак. Друзі, я вам зараз розповім характеристики цих сапогів. Дивіться. А як їх одягати, зараз я вам покажу. Так. Ну, дивіться. Бачите, ось так виглядає. От. Ось так виглядає, бачите? Це бульдог в цих сапогах. Знаєте, друзі, чому я замовив їх? Я їх замовив, тому що на вулиці зараз дуже холодно, і щоб не замерзлі лапи, замовив ці сапожки. Тому, друзі, не забувайте про перегляд цього відео, тому що якщо, нагадую, що якщо на моєму каналі буде де 100 тисяч переглядів та 350 підписників, то ви взагалі будете найкращими. Ми все ближче і ближче до моєї цілі. Моя поки що головна ціль переглядів 100 тисяч, далі 3500 лайків, 1000 коментарів, 300, хоча б 400 людей, які можуть поділитися моїми відео, тому, будь ласка, діліться, можете всі поділитися моїми відео з рідними, друзями. Мені потрібно дуже багато переглядів, тому що ми з вами років через 10 можемо містера Біста обігнати. Ну, максимум через 30 ми можемо обігнати так гарно містера Біста. Тому, якщо ви хочете, щоб я обігнав містера Біста, підписуйтеся всі на мій канал і гарного перегляду. Так, розповідаю, що ці сапожки. Дивіться, наприклад, на вулиці там, на дорозі там розсипають сіль або ще якісь шкідливі речовини, щоб у вашій собачки не було ожогів сильних та лапка не боліла. Рекомендую всім купити такі сапожки, але прям такі ви не купите, тому що я останні купив на OLX, зараз більш детальніше розкажу.
Так, по-перше, ціна. Розповідаю ціну. Ціна 300 гривень. Ну, в принципі, за такі гарні сапожки це нормальна ціна. І вони в доволі гарному стані. Далі. Далі, скільки ж все-таки коштує доставка? Доставка коштує, смотря як, дивіться. А якщо ви не хочете платити за доставку, то є Укрпошта, але вам прийдеться почекати від 2 до 5 днів. Дивіться далі, якщо вам потрібно, щоб швидкіше, як можна швидкіше приїхали ці сапожки, то тоді вам потрібно взяти доставку нової пошти. Ціна 60 гривень лише, але вже через 1-2 дні посилка буде у вас. А далі, звідки ж, головне питання, звідки ж все-таки я взяв ці сапоги? Ну, звідки мені їх прислали на мою пошту в Харкові? Так, мені їх прислали з Хоролу. Хорол знаходиться в Полтавській області, з Хоролу Полтавської області. Так, і, друзі, це доволі такі гарні сапожки, тому підписуйтеся всі на мій канал і не забувайте про наші цілі. Я сподіваюся, що ми хоча б до 15 березня наберемо нарешті 350 підписників, 3500 лайків та 100 тисяч переглядів. І ще, друзі, нагадую, що 1000 коментарів, я сподіваюся, що ми скоро наберемо. Так, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, мої відео виходять кожен день 24 на 7.